Культовий фентезійний всесвіт Конана Варвара нараховує цілих тридцять чотири книги від різних авторів, а по глибині світу може потягатися, а де в чому навіть дати прочхатися такому гіганту, як Володар Перснів. Але на відміну від останнього, це темне фентезі з сексом, рабами, розчленуваннями та жорстокими культами, які практикують людські жертвоприношення та темні ритуали. Вороги в Conan Exiles – це не тільки якийсь там Саурон, який по суті і не був якимось там абсолютним злом. Вороги тут – це древні, темні божества, які мріють лише про кров, смерть, демони, чаклуни, спокушені містичними силами, ба навіть до добрих богів є певні питання, і не такі вони вже й добрі. Вітаю вас, шановне панство, на каналі Бородата Сокира. Пані та панове, давайте подивимось на survival у жорстокому всесвіті Конана та розберемося, при чому тут Україна до Конана. Тож одразу відповідаючи на друге питання, скажу тільки, що кімерійці, а виходцем саме із цього племені і є Конан, жили на території сучасної України ще до скіфів. Це було кочове плем'я, певно іранського походження, яке жило в південній частині України на обох берегах Дніпра та займало значну частину Криму. Із занепадом старих торгівельних шляхів виживати тут стало складно для них, тому вони зникли. В Миколаєві знайшли древнє поселення кімерійців, яке показує їх побут, якщо комусь цікаво. Але фентезійні кімерійці – це був геть інший народ, тому Конана навряд чи можна назвати українцем, хіба з великою натяжкою. Проте в одній із книг наш варвар подорожував із справжнім запорізьким козаком, так що вплив України на цю серію книг не завершується одною лише назвою цього племені. Тож давайте ближче до суті. Conan Exiles – це survival в жорстокому світі Конана Варвара, яка релізнулась ще в дві тисячі вісімнадцятому році і пройшла до того дуже непростий шлях. За весь час розробки автори сумлінно старалися і в гру додали повномасштабне оновлення Isle of Siptah, яке додає нову, немаленьку карту в гру. Також недавно випустили безкоштовне оновлення Age of Sorcery, яке додає в гру чаклунство. І це доволі обширне оновлення, яке додає в гру важливу механіку. Корисність чаклунства доволі сумнівна, але до цього повернемося трошечки пізніше. Також в гру додали цілу купу платних ді ел сі з косметикою. Все, що вони додають, це можливість крафтити броню і зброю певних народів із всесвіту Conan Exiles. Як на мене, це чудовий спосіб підтримати розробника монетою при бажанні. Особисто я ні одного з цих оновлень не брав і почуваю себе чудово. Ну, думаю, пора поговорити про те, як Conan Exiles грається. Тож перше, на що ви, певне, звернете увагу після оголених статевих ознак вашого персонажа, це непогана бойова система. На мій погляд, це один із основних плюсів Конана перед іншими сурвайвлами. Вона тут не те, щоб фантастична, але вона тут є. І дивлячись на те, як нудно насправді битися з ворогами в інших сурвачах, починаєш це цінувати. В грі є біля десятка різних видів зброї, у кожного свій мувсет, з легкими та сильними атаками, які можна поєднувати в комбо. Анімації плавні та якісні, і до кожного виду зброї треба певний час звикати. Удари, перекати, блоки використовують стаміну, тому важливо слідкувати за нею. Взагалі вороги-одинаки тут не дуже небезпечні, їх удари дуже добре читаються, але це і плюс. В грі також є боси.
Бій з ними мало чим відрізняється від бою з рядовими ворогами, і часто це просто більша версія звичайного ворога з двома-трьома новими ударами і роздутою смужкою здоров'я. І хоч бій з босом тут не дуже захоплюючий, винагорода за вбивство такого боса доволі суттєва. Ви отримуєте скелетний ключ, який відмикає скриню неподалік, яку ще треба знайти, в якій ви знайдете рандомну легендарну зброю чи щит, які значно полегшать вам життя. Різноманіття ворогів також можна тільки похвалити. А в грі є дві вручну зроблені карти Exalted Lands і Isle of Siptah. Вони дуже різні. Exalted Lands – це величезна карта, експлорити її можна вічність, особливо враховуючи, що в грі немає адекватного рішення для швидкого переміщення, все на своїх нозях. Поселення тут натикані тут і там дуже щільно, від маленького табору до величезного міста. Але щоб знайти важливі ресурси, може знадобитися кілька годин, і це при умові, що ви вже знаєте, де їх шукати, ну хоч приблизно. А от на Isle of Siptah ситуація протилежна. Рідкісні ресурси тут не такі вже й рідкісні, знайти їх не важко. А от поселення туземців значно важче, і карта значно менша, ніж Exalted Lands, що може бути як плюсом, так і мінусом насправді. Вода та їжа, ну базові потреби людини в іграх жанру survival, тут задовольнити дуже легко. Тому ця гра більше про експлорінг, будівництво та крафт. На вибір гравцю дається дуже багато різноманітних блоків для будівництва, купа матеріалів та тірів, купа декору. Вчити нові рецепти можна, підвищуючи рівень персонажа, ну та зрідка іншими якимись способами. Також підвищуючи рівень, ви будете підвищувати одну із шести характеристик, які є у вашого персонажа. В залежності від того, що ви прокачуєте, ви отримуєте різні бонуси. Це або більше здоров'я, більше стаміни, більше ваги, яку ви можете переносити, покращення пошкоджень зброєю певного типу. Будівництво вам знадобиться. Бо навіть якщо ви граєте офлайн, в грі є така подія, як чистка. Раз в певний проміжок часу місцеві жителі збираються в таку непогану армію і намагаються вас вигнати з цих земель. І міцні стіни та сильні охоронці вам стануть в нагоді. Чужинців тут не люблять. В грі багато цікавих механік. Наприклад, можна приручати диких звірів. Викрадіть молоду особину або купіть яйце у торгаша і виростіть власного крокодила, гієну чи носорога. На додачі, якщо ви здогадаєтесь, ну або погуглите, яку їжу любить та чи інша тварина, у вас з'явиться шанс виростити покращену версію цієї тварини, яка буде значно сильніша своєї звичайної версії. Система рабства. В поселеннях ви можете вирубити будь-яку людину, зламати її волю в колесі болю і отримати корисного працівника чи охоронця. Раби можуть бути чотирьох тірів, найкращі з них мають власні імена і є найсильнішими бійцями і найкориснішими працівниками, які не тільки пришвидшують виробництво і зменшують кількість необхідних ресурсів на верстаку, до якого призначені, а й відкривають нові рецепти залежно від фракції, до якої належать. Тож тут ще є такий момент колекціонування. Експлорити дві мапи в Conan Exiles можна майже щовічно, то тут, то там, тут натикані печери, які є по суті данжами. Та й без данжів це красива і небезпечна земля з великим різноманіттям матеріалів, ворогів, просто красивих місць.
Розкривати таємниці цієї землі цікаво і приємно. Також тут є релігія, ви можете обрати Бога, якому будете поклонятися, і приносячи йому жертви, будете отримувати певні плюшки від божества. Людські жертвоприношення необхідні абсолютно для всіх богів, як добрих, так і злих. Age of Sorcery додала цілий пласт нового цікавого контенту у вигляді чаклунства та полювання на чаклунів. Відкрити чари саме по собі випробування з розгадкою таємниць та непростими битвами, якщо не гуглити, звісно. Самі по собі чари не супер корисні, але вони додають до загального досвіду і враження, тому не проходьте осторонь. Щодо мережевої гри, Conan Exiles пропонує три види серверів – P V P, P V E та P V E, де P V P елемент вмикається при певних обставинах, складно знаю. Також можна орендувати свій сервер і грати з друзями, що для мене був би ідеальний варіант, ну але не маю друзів, які б хотіли пограти в Conan Exiles або хоча б мали цю гру. Але і в соло вона дасть свій experience. На мій погляд, основна цінність Conan Exiles – можливість рольової гри, становлення себе в жорстокому і брутальному світі, шлях від голодупого вигнанця до могутнього чаклуна, володаря за рабами чи королем власного замку в землях вигнанців, справжнього варвара. Можу сказати, що записуючи відеоряд для цього відео, я навіть забув, для чого я граю, і просто отримав задоволення від пейзажів, будівництва, бойовки та секретів. Тож гра однозначно варта уваги. Єдине питання виникає щодо монетизації гри, тобто ви її купляєте, звісно, за гроші, можете купити D L C, Isle of Siptah це D L C, воно також не критично важливе для того, щоб ви могли нормально грати в гру. Насправді, мені здається, Exalted Lands набагато краща карта. Е, купляєте додатково D L C з косметикою, якщо хочете, і ще ввели Battle Pass. Я нікого не засуджую, можливо, розробникам нема що їсти, і вони таким от чином намагаються прогодувати свої сім'ї, ну, але скільки ще систем монетизації вони планують взагалі ввести в цю гру? Battle Pass ні на що суттєво не впливає. Е, максимум, що він дає, це там якісь корисні зілля, які ви отримаєте, якщо купите Battle Pass, і якщо не купите, також отримаєте. І косметику, якщо ви, яку ви отримаєте тільки якщо ви його купили. Ну, але в кінці кінців майте ж совість ви. І ну, на прощання дам цінну пораду. Граючи соло, порийтеся в налаштуваннях і підніміть кількість ресурсів, які буде добувати ваш персонаж, хоча б удвічі. Це суттєво зменшить грінд ресурсів і час, необхідний для розвитку вашого персонажу до адекватного рівня. Особисто я ставлю завжди ікс три на ресурси і ікс два на досвід. Що ж, а я дякую за вашу увагу. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підпишіться, якщо не підписані. Намагаюсь випускати відео регулярно, хоча б раз на тиждень. І не забувайте також підтримувати З С У, лінки для цього ви знайдете в описі до цього відео. Це дуже важливо, адже саме завдяки З С У ми можемо спілкуватися і робити контент українською мовою. Це справжні герої. Дякую вам за увагу і приходьте ще.